Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні тісто замішувати не потрібно, бо це саме той випадок, коли простіше його купити. Якщо в холодильнику є яблука або ковбаса, а в морозильній камері листкове тісто, то легко, швидко і без зусиль можливо створити свій букет листкових троянд. Отже, не гаючи часу вашого і мого, приготую трояндовий букет. Дріжджове листкове тісто розморожую при кімнатній температурі. З яблук виймаю насінневе гніздо, ділю його навпіл і нарізаю на тоненькі скибочки. Тоненькими слайсами також нарізаю ковбасу. Тісто розморозилось, викладаю його на підпилену борошном робочу поверхню і розкачую в тоненьке полотно. Товщину тістового полотна регулюйте за своїм бажанням. Щоб підрівняти розкачане тістове полотно, зрізаю краї. З тіста нарізаю смужки приблизно по сім сантиметрів. Викладаю яблука на один бік, посипаю їх цукром, змішаним з корицею, і накриваю тістом. А далі закручую тістову заготовку у вигляді рулета. Якщо не випікаю троянду у формі, то гарненько защіпую краї, щоб вона не розгорнулась при випіканні. Так само формую троянду з ковбасою. При бажанні можливо середину змастити збитим яйцем. Вкладаю напівфабрикат на деко, застелене пергаментним папером, і змащую збитим яйцем. Ставлю випікати в розігріту до ста дев'яноста градусів Цельсія духову шафу на хвилин двадцять приблизно і випікаю до готовності. Троянди з яблуками декорую цукровою пудрою. Це відео є як ідея, що легко і швидко приготувати на десерт або перекус. Тому готуйте і хай все у вас вдається. Підтримуйте розвиток саме українського контенту, підписавшись на канал, дайте будь-який коментар і поширюйте відео в мережах, а ще поставте вподобайку, якщо контент вам до вподоби. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!